Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, послухайте віршик. Мов пушинки-порошинки, сніжно падають сніжинки. Пісню весело співають, діточок малих вітають. Малята, а давайте ми з вами поглянемо у віконечко. Подивіться, що ви там бачите? Ми бачимо за віконечком багато снігу, будинки, дерева. Давайте ближче роздивимось. Подивіться, де лежить сніг? Сніг лежить на деревах, сніг лежить на доріжках, сніг лежить на дахах. Якого кольору сніг? Сніг білого кольору. А чи любите ви взимку гуляти, з білим сніжком грати? Так, я теж полюбляю зі сніжком грати. Послухайте вірш. Подивіться за вікно. Всі доріжки білі. Це зима, це зима снігом їх укрила. З вами ми гулять йдемо, чобітки взуваєм, а на ручки рукавички теплі одягаєм. Подивіться, снігу випало багато. І ось ми з вами бачимо такий великий заметіль. Хто сховався за ним? Так, це ведмідь. Снігу багато випало, великі замети намело. Подивіться, хто за цим заметом сховався? Так, це білка. А ось наступний замет. Хто сховався за ним? Такий маленький зайчик. Так, все вірно. А зараз, дітки, подивіться на наступну картинку. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо ведмедя, білку і зайчика. Давайте з вами пригадаємо, хто з цих тварин спить взимку? Хто впадає в сплячку у барлозі? Так, звичайно, це ведмідь. Він пішов лягати спати.
Як у лісі сніг, сніг, на деревах сніг, сніг, а під снігом спить ведмідь. Тихше, тихше, не шуміть. Молодці, малята! Тварину пізнали і по лісу погуляли. А подивіться тепер, що ми бачимо в долоньках. Це сніжок. Якого він кольору? Білого кольору сніжок. А якщо сніжок потрогать, який сніг на дотик? Сніг холодний. Так. А чи можна сніг брати до рота? Ні, не можна. А чому? Тому що сніг холодний, брудний. Якщо брати його до ротика, можна захворіти. А в мене є сніжки, незвичайні, чарівні. Пропоную вам пограти і сніжки порахувати. Давайте разом зі мною порахуємо, скільки сніжків ми бачимо на екрані. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього, всього ми бачимо п'ять сніжків. Дітки, пропоную вам взяти аркуш паперу і пограти з ним, покласти на стіл і спробувати однією ручкою зім'яти наш аркуш і перетворити його на сніжок. А тепер давайте розгорнемо наш аркуш паперу, розрівняємо і іншою ручкою спробуємо зім'яти наш аркуш паперу у сніжок. Ось такий сніжок у нас з вами вийшов. І давайте спробуємо підкинути однією ручкою, потім перекладаємо в іншу ручку і спробуємо підкидати і ловити. Ось таку вправу ви можете вдома виконати самостійно. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!